Du hast mich gefragt, du hast mich gefragt, du hast mich gefragt und ich hab nichts gesagt.
Ей, айтішники! Я за 5 днів повністю оволодів Дельфі! Я крутий програміст від ЗСУ! Ха-ха-ха! За 5 днів! Я пройшов курси Дельфі! Що я на них вивчив? Я знаю, що таке об'єкти, класи, екземпляри, це все я пишу, модулі! А! А потім я буду вчити C++. Отак! Я за 5 днів оволодів, я зараз вам покажу! А! Слава Україні! Слава ЗСУ! Ми переможемо! А це, шановні програмісти, це мій кабінет. Тут я пишу програми. І зразу дивіться, от вікно на вулицю, виходите. Без дверей, без вікон, повна хата. Чого? Бачите, є така присказка. О, мої програми. Так, у мене тут багато програм, заходжу в яку-небудь. Так, пішов сюди, добавити квиток. Це у нас реєстрація білетів називається. Заходимо сюди, раз. О, відкрилось віконце. Нажимаємо, наприклад, номер з двох цифр. Ну, воно з двох не повинно спрацьовувати. Раз, і дійсно, номер білета занадто короткий. Знаєш, треба ввести більше номерів. Курсор зараз зразу приводиться сюди. І ми раз нажимаємо, або дописуємо, або нажимаємо. Знову пишемо «Окей, окей», раз, і з'явилось. Ну і так за пару номерів додаємо. Все додаємо сюди. Так, тут у нас декілька форм, декілька об'єктів. Раз, два. І знову там з'явилось. Добавляємо квиток. Раз. І набираємо тут номер. Набрали, бах-бах-бах, але передумали його вводити. І нам можна робити відміна. Нажимаємо новий, і новий нам чистий вилазить. О, бачите, можемо набрати новий номер. Це одна така програма. Тепер нам треба вгадати тут цифри. І написано «Почати гру». Раз. І тут показує, скільки, 9 секунд. А ну, чи встигнемо, чи не встигнемо. О, ви виграли. Зразу у нас тут був один. Почати знову гру. Так, давай. Раз, на 4 нажали, 9. Бляха-муха, от я виграв 7. За 10 секунд. Який я Закінчити. Ну, зроблю так, щоб не виграти. Треба тут взагалі ставити установки 5 секунд. Ану, 10. Раз, давай, 5. 5. Ану, знову один. Один. Ану, 6. Так, не вгадав. І що? Ви програли. Було загадано число 3. Бачите, я програв. Оце от така друга програма. Так, а тепер ще одна програма. Ви її бачили, я її допрацював. Тепер я що? Нажимаю відкрити, відкрити любий текст. Раз. Ага, проба, хай буде проба. Раз, проба. Я вам вже демонстрував її, ну ще раз продемонструю. Відкрити. О, відкрилось. Я намагаюся створити новий файл. Так, ну нам треба налаштування шрифта. Ми можемо, хочемо більше поставити. Наприклад, шрифт 16. Раз. 16 і хай буде у нас чорний колір. Чорний, да. Або синій, блін. Ну хай буде жовтий. Я поставив жовтий. Раз, і бачите, тут все жовте. А фон я хочу, наприклад, чорний. І тут у нас є окремо колір фона. Ну, хай буде вже отакий голубий. Раз. Пішов і нажимаю ОК. Все, бачите, змінився. Ну, як коректувати, ви вже знаєте, я вам показував, далі показувати не буду. Так що, шановні програмісти, ідіть в ЗСУ, записуйтесь, ідіть в воєнкомати, от то природа, тут будете програмувати. <laughs> Тут ви володієте всіма мовами <laughs> програмування. IT-технології, ми в Україні будемо самі найкращі. Ми, коротше, переможемо в інформаційному плані індусів, американців, ескімосів, коротше, всіх. Слава Україні, ми переможемо. Ідіть в воєнкомат, ідіть служити в ЗСУ. Воюйте з москалями, смерть ворогам!